В цьому відео ми розберемо з вами, чому зв'язки, усілякий блат, усілякі договорняки, як це модно називати, вони дуже сильно можуть нашкодити вам і вашому бізнесу. Ви ризикуєте тим, що ваш бізнес може швидко і раптово закритися, а ви не будете знати, чому так трапилося і що із цим робити. Ви не зможете нічого виправити. Тож про те, чому так стається, чому зв'язки можуть нашкодити вашому бізнесу і головне, що робити в тій ситуації, як правильно перебудувати роботу бізнесу, щоб ви могли максимально ефективно працювати без усіляких зв'язків, без усіляких домовленостей. Про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І перше ніж ми почнемо, давайте з'ясуємо, чому підприємці так хочуть обзавестись зв'язками, для чого їм це так потрібно, чому їх так тягне в цю сторону. Справа в тому, що ця вся історія тягнеться ще з дев'яностих і навіть з періоду Радянського Союзу, коли іншими способами, окрім того, як домовитись по знайомству з кимось, щоб отримати якусь вигоду, інших способів не було. Це тягнулося якийсь проміжок часу і в дев'яностих, тому що можна було вийти, наприклад, на директора сусідньої компанії, директора компанії, із якою вам потрібно підписати договір, щоб поставляти вигідно свій товар чи вигідно закупляти їхній товар, їхню продукцію. І саме з цією метою вдавалися до таких хитрощів, як разом десь зібратися, десь поїхати в бар, десь з кимось по знайомствам пересіктися з цією людиною, познайомитися із нею, потім завести дружні відносини, потім через ці дружні відносини продати свою ідею. Тобто механіка досягнення цієї цілі була плюс-мінус наступна. Ви спочатку знаходите людину, від якої вам щось потрібно. В даному випадку вам потрібно або продати вигідно свій товар, або вигідно закупити товар підприємства, де ця людина є особою, яка приймає ключові рішення. Далі ваше завдання з цією людиною познайомитись. Далі завдяки тому, що ви з цією людиною познайомилися, ви її підігріваєте тим, що зближаєтесь, ви збільшуєте рівень її довіри до себе. І таким чином, коли ви максимально зближуєтеся, ви починаєте продавати їй свої умови співпраці. І тоді людина, будучи вже лояльною до вас, з високою ймовірністю погоджувалась на ті умови, які ви їй пропонуєте. І саме по такому маршруту йшло більшість підприємців. Саме по такому маршруту будувалися великі компанії. І зараз дуже багато підприємців, почувши те, що я сказав, вони можуть сказати мені у відповідь: Дмитре, а для чого щось змінювати? Модель працює, система працює, так можна досягати поставленої цілі. Чому не продовжувати? Чому взагалі такий підхід має якось нашкодити роботі мого бізнесу. Давайте про усе це ми зараз по порядку і поговоримо. Давайте ми розглянемо ту ситуацію, де вам вдалося вибудувати таку комунікацію, про яку я вам щойно розповів. І виходить наступна ситуація, що вам, наприклад, вдалося із директором цього заводу підписати договір, так, на поставку своєї продукції. Цей договір для вас дуже вигідний, тому що левова частка вашої продукції продається саме цьому заводу. Тобто ваша компанія отримує величезні прибутки, величезні доходи, і все добре, всі забезпечені, всі витрати ви перекриваєте, вам на все вистачає коштів, вам вистачає коштів на те, щоб утримувати штат, розвивати компанію. Але тут є один дуже важливий нюанс, про який зазвичай ніхто не говорить. Нюанс полягає в тому, що ось ця компанія, з якою ви заключили такий договір, вона складає левову частку вашого доходу. Що це означає? Це означає те, що ви і ваше підприємство знаходиться в зоні ризику. Чому знаходиться в зоні ризику? Тому що якщо щось трапиться із компанією, з якою ви заключили договір, якщо щось трапиться із людиною, з якою ви заключали цей договір, і з якою вигідно просувати цей продукт, відповідно, ви втрачаєте одразу левову частку свого доходу. Тобто ви вибудовували бізнес, свій бізнес-модель в даному випадку під одного конкретного контрагента, під одного конкретного клієнта. І якщо раптом цього клієнта не стане, то виходить ситуація, що ви одразу моментально втрачаєте величезний дохід. Втрачаєте величезний дохід, отже, витрати покрити ви не зможете, весь штат, який у вас працює, ви не зможете забезпечити доходом. А далі вам що залишається робити? Абсолютно правильно, у вас є декілька варіантів дій. Ви або швидко починаєте шукати альтернативи, шукати інших клієнтів, яким можна більше товару продати, в даному випадку своєї продукції, яку ви випускаєте чи перепродаєте, це без різниці. Або у вас є варіант залізати в кредити, тобто позичати, щоб перекривати ці витрати в надії на те, що ваш контрагент, з яким ви працювали на таких вигідних умовах праці, рано чи пізно реанімується, прийде в норму, почне знову з вами працювати. Але, як показує практика, доволі часто це не виправдовується. Доволі часто цей варіант, він є безнадійним по різним причинам. Можливо, цю ключову особу, з якою ви працювали, можливо, її просто змістили з посади, замінили кимось іншим. І тоді вам заново потрібно вибудовувати цей ланцюжок, заново потрібно прогрівати цю людину, шукати до неї підхід, втрачати багато часу. І не факт, Не факт, що вам щось вдасться, тому що Підходи цієї людини можуть бути кардинально іншими відносно підходів тої людини, з якою ви працювали перед тим. Тому гарантій того, що вам вдасться реалізувати знову цю ж схему, практично ніяких немає. І у вас тоді найбільш ймовірним варіантом виходу із цієї ситуації є той, коли ви починаєте шукати інших контрагентів, починаєте шукати інших клієнтів. Але тут ви стикаєтесь із наступною проблемою. Так як весь ваш бізнес був заточений під формат роботи конкретно з цим одним клієнтом, ви практично вибудовували свою бізнес-модель під цього одного клієнта, тобто ви планували свій графік виробництва під потреби цього клієнта. Ви планували вартість саме для цього конкретного клієнта. Простіше кажучи, ви робили все необхідне для того, щоб максимально відповідати потребам цього клієнта. І тут немає жодних гарантій того, що іншим вашим клієнтам підійдуть ті ж умови поставки, та ж якість продукції, яку ви пропонували цьому контрагенту своєму. І тепер ви стикаєтесь ще одною дуже серйозною проблемою. В чому ця проблема заключається? Проблема полягає в тому, що вам буде важко шукати нових клієнтів. Чому вам буде важко шукати? Давайте підемо з тої сторони, що ви знаходите клієнтів тим же методом, яким ви домовлялися із цим серйозним своїм клієнтом. Тобто вам потрібно заново вибудовувати відносини із цими клієнтами. Вам потрібно заново їх прогрівати, зближуватися з ними. Тобто це буде займати величезну кількість часу. І крім того, не факт, що вам вдасться дойти до наміченої цілі, не факт, що вам вдасться достатньо зблизитись із цією людиною, не факт, що вам взагалі вдасться зробити цього клієнта лояльним до себе. Це є одна сторона медалі. Є насправді інша сторона медалі, яка полягає в тому, що далеко не всі власники бізнесу, директора бізнесу готові починати співпрацю саме на таких умовах, саме на умовах того, що ви спочатку будете зближуватися, здружуватися, а потім ви будете пропонувати свій продукт, свою послугу, щоб вас купляли великими партіями. Дуже часто, особливо тепер, цей метод не працює. Чому не працює? Тому що зараз ми працюємо в новому форматі. Ми вже давно залишили позаду радянський період. Ми вже давно залишили позаду період дев'яностих. Тепер працюють зовсім інші інструменти. Тепер ключем до успіху в бізнесі є зовсім інші параметри. Один із них – це є цінність вашого продукту. Інакше кажучи, якщо ви працюєте, наприклад, з бізнесом, то компанія, якій ви щось продаєте, вона ставить собі за мету, купуючи ваш продукт, заробити більше на цьому продукті. Тобто вона хоче отримати більшу вигоду від продажу вашого продукту. А тепер давайте повернемося до того методу, який використовували підприємці, які сподівалися на зв'язки. На що вони опирались? Вони опирались на те, що їм вдасться зав'язати зв'язок. І питання ключове, чому вони в більшості випадків опиралися саме на цей метод? І тут насправді правда лежить на поверхні. Продукт, який вони продавали, Він не був достатньо цікавий ринку. Він не був достатньо цікавий ні по ціні, ні по умовах, ні по якості. Скоріш за все, по одному із цих декількох критеріїв. Чому я так кажу? Тому що якщо би продукт був справді вигідним, то не потрібно було би навіть його додатково рекламувати. Люди би самі переказували один одному, в даному випадку клієнти, клієнти самі один одному би переказували, що ось в цього конкретного виробника, постачальника дуже вигідно брати ваш товар. І навіть їм для цього не довелось би казати ні слова. Чому ні слова? Тому що банально на їхніх полицях з'являлась би масово ваша продукція. Спочатку в одного клієнта, потім в другого, в третього, в десятого клієнта би з'являлася на полицях ваша продукція. І відповідно підприємці, подивившись на ринкову ситуацію, подивившись на те, що продають їхні конкуренти, зробили би висновок, що варто і мені в свій асортимент включити цей же продукт. Але так як такого не відбувається, то підприємці йдуть на інші хитрощі. Вони розуміють, що їхній продукт не дотягує. Вони розуміють, що їхній продукт є неходовий. Але ж продукт вже вироблений, і тому потрібно будь-яким способом знайти варіант його кудись пропихнути. І по цій моделі насправді доволі часто працюють постачальники виробників, гуртовиків. Є, наприклад, партія товару, яку вони випустили, але вона виявилась невдалою. Чи то маркетологи прорахувалися, чи то випустили за велику кількість партій, це не суть. Але її нікуди не вдається продати, ніхто її не хоче купувати. Тому компанія, власник, директора ставлять завдання перед своїми менеджерами, перед своїми торговими представниками, що вони повинні продати цю партію будь-яким способом, неважливо, гуманний, негуманний спосіб, використовуй всі інструменти, всі підходи, які тобі доступні. І тому доволі часто вони йдуть в зговір із продавцями, наприклад, пропонують їм якісь бонуси за те, що вони візьмуть цей неліквідний товар до себе на склад, а потім підприємці беруться за голову, деруть на собі волосся, бо не знають, що робити із цим товаром. Тому що виходить така ситуація, що гроші заморожені в товарних запасах, а товарні запаси є неліквідом і його нікуди не вдається продати. Тому ця проблема, по суті, перекладається на плечі клієнта. І тепер скажіть, будь ласка, якщо би ви були таким клієнтом, із яким таким чином повелися, ви би стали наступний раз працювати із цими постачальниками? Ні, ви би не стали. Мало того, що не стали, ви би ще взяли телефон в руки, подзвонили до керівництва і сказали, ще один раз повториться така умова, і ми з тобою співпрацю припиняємо. А можеш прямо зараз приїжджати і забирати свій товар. Мене не влаштовують наші умови співпраці. І я насправді доволі часто із такими ситуаціями стикаюся на практиці. Я більше скажу, я сам клієнтам кажу про те, що вони повинні особисто пильнувати те, щоб постачальники із ними так не поступали. Тому що це є їхні кошти, це є їхні оборотні кошти, це є кров їхнього бізнесу. Не стане крові, їх бізнес працювати перестане. Якщо вони заморозять кошти в своїх неліквідах, То в результаті вони вріжуть себе на тому, щоб закупити партію ходову, продати її, повернути кошти, тобто зробити оборот, зробити обіг коштів. Тобто купити, продати, заробити, повернути гроші в обіг, знову продати, знову заробити і знову повернути кошти в обіг. І таким чином нарощувати свій капітал. І я вам скажу, що це явище буде ставати все більше і більше масовим. Чому так буде? Тому що технології розвиваються, бізнес розвивається, відповідно, ось ці старі методи, про які я вам казав, вони будуть відходити на задній план, тому що це все буде вимірюватися цифрами, ефективністю. Тут вже не буде мати значення, друг ти мій чи ти мій не друг. Мене цікавить тільки конкретна вигода, яку я отримую від співпраці з тобою. А якщо я цієї вигоди не отримую, то мені немає жодного сенсу з тобою співпрацювати. Давай до побачення. І це насправді є відповіддю на питання, чому один бізнес процвітає навіть без реклами, а інший, скільки би коштів він не вливав, чи то в рекламу, чи які б в нього не були круті торгові представники, вони все одно не можуть перейти певної межі в доході. І не тільки не можуть перейти певної межі в доході, але й не можуть навіть деколи працювати в нуль. І це насправді в кращому випадку. В гіршому випадку вони взагалі не можуть навіть витрати свої перекрити. І таким чином мало-помалу підприємство все більше і більше починає з'їдати оборотних коштів, тому що підприємець звідки в першу чергу бере гроші? Абсолютно правильно, в першу чергу бере там, де вони ближче лежать, а ближче кошти лежать в оборотних коштах. Тому зручніше взяти з оборотних коштів, перекрити свої витрати і якось цей місяць прожити. Далі оборотних коштів стає менше, потужності підприємства не ростуть, продукції більше не випускається чи більше не продається, тому що її немає за що виробити чи закупити більше. Відповідно, і дохід підприємства починає зменшуватися, а витрати залишаються тими ж. В результаті він знову залізає в оборотні кошти, знову перекриває цими оборотними коштами свої витрати. І так до тих пір, поки повністю не з'їдаються оборотні кошти. А далі, так як оборотні кошти закінчуються, підприємець починає користуватися кредитними коштами, щоб перекрити ці витрати. Він все ще надіється на те, що бізнес можна врятувати, можна його зберегти, а потім знову провернути цю схему, до якої він звик, якою йому так комфортно користуватися. Але ні до чого хорошого це не приведе, тому що ви можете перекрити свої витрати кредитними коштами, але питання, звідки ви візьмете кошти, щоб перекрити кредитні кошти. Відповідно, вам доведеться перепозичати кошти. Я доволі часто бачив таку історію на практиці. Правда, нічим хорошим вона не закінчується. Вона закінчується або тим, що підприємець закриває бізнес і майно продає за борги, а потім влаштовується ще на декілька робіт, щоб якось перекрити ці всі борги, все, що він заборгував, чи то банку, чи то знайомим, чи то своїм працівникам.
Або він може навіть сюди підключити свою сім'ю, щоб і вони влаштовувались так, як і він, на декілька робіт, тому що самого його ресурсу людини не вистачає на те, щоб працювати на декількох роботах і отримувати необхідну кількість доходу для того, щоб мати змогу покривати щомісяця цей кредит. І дивлячись на такий розвиток подій, я думаю, що ви би не хотіли, щоб саме цей підхід повторився в вашому бізнесі. І виникає цілком логічне запитання, а що робити в такій ситуації, як її не допустити? І найперше, що я рекомендую своїм клієнтам у цій ситуації зробити, це є те, що відмовитись від старих методів ведення бізнесу. Ви не повинні триматися за те, що ви зможете з кимось налагодити хороші дружні відносини, налагодити зв'язки, потім підписати вигідний договір і забезпечити себе до кінця життя. Ні. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес не тільки зберігся, але працював і розвивався, ви повинні засвоїти собі дуже важливе правило, що ринок змінився, він вже не такий, як колись. А друге, що ви повинні запам'ятати, це те, що усіх ваших клієнтів цікавить тільки одне: що вони отримають, купивши ваш продукт. І якщо ваш продукт закриває потреби клієнта, якщо ваш продукт є вигідним для клієнта, тоді клієнт буде звертати на вас увагу і тоді клієнт буде у вас купляти. А зараз ми підключаємо сюди ще одне правило. Чим вигіднішим буде ваш продукт відносно продуктів ваших конкурентів, тим більше шансів на покупку буде у вас. Тим більше буде, власне, здійснюватись покупок, тим більше у вас буде клієнтів. І тим прибутковішим буде ваш бізнес. Навіть по причині того, що вам доведеться менше коштів витрачати в рекламу. Тому що ви можете один раз прорекламувати свій продукт, клієнт його купить, потім йому сподобається ваш продукт, він оцінить вигоду, яку отримує від співпраці з вами, і буде працювати з вами постійно. Тобто, по суті, оплативши один раз рекламу, ви змогли перетворити клієнта у постійного. І тепер сюди ми підключаємо ще одне правило, що продати щось вже існуючому клієнту в сім разів дешевше, ніж новому клієнту. Тобто ви ще й в сім разів економите. Мало того, що ви економите на рекламі, так ви потім економите на своїх спробах продати щось клієнту. І в результаті прибутковість вашого бізнесу починає зростати. Чим прибутковішим стає ваш бізнес, тим більше можливостей для вас особисто і для вашого бізнесу. Для вас, тому що ви більше коштів покладете собі в кишеню, а для вашого бізнесу в тому, що ви можете більше коштів потім реінвестувати в розвиток бізнесу, вдосконалювати виробництво, якщо ви, наприклад, виробництвом займаєтесь, розвивати свою торгівельну мережу, якщо ви займаєтесь перепродажем вже готової продукції, наймати кращих спеціалістів на ринку у свій штат, працювати на найвигідніших умовах із своїми постачальниками, в результаті чого ви будете отримувати їхню продукцію або сировину для свого виробництва ще дешевше, навіть дешевше, ніж у ваших конкурентів. І тоді виходить така ситуація, що ваша пропозиція стає ще дешевшою, і завдяки такому підходу ціна перетворюється у ваш рекламний інструмент, і завдяки такому рекламному інструменту ваша база клієнтів починає збільшуватись. Так? Тобто ми пам'ятаємо з вами основне правило економіки: чим дешевше ціна, тим вище попит. І це є класичне правило, яке працює в більшості бізнесів, тому з високою ймовірністю спрацює і в вашій сфері. І усе це можна реалізувати завдяки тому, що ви зміните свій підхід до бізнесу, завдяки тому, що ви сфокусуєтесь саме на якості продукту, який ви випускаєте. Це є перший момент. І другий момент завдяки тому, що ви сфокусуєтесь на тому, щоб пропрацювати свій шлях від моменту першого контакту з вашим потенційним клієнтом до моменту, коли ваш клієнт стає вашим постійним клієнтом, навіть фанатом вашого бізнесу, таким фанатом, що рекламує ваш бізнес самостійно, перетворюється у вашого рекламного агента. Як це виглядає? Це виглядає наступним чином. Він рекламує ваш продукт своїм друзям, своїм знайомим, а ви йому за це ні копійки не платите. Тому що він робить це, бо він задоволений вашим продуктом. Ну, його, так би мовити, емоції розпирають. Настільки він задоволений користуванням вашим продуктом, що він готовий ним ділитися безкоштовно і без будь-яких ваших прохань чи вмовлянь, без будь-якого вашого стимулювання у вигляді акцій «Приведи друга» і тому подібне. І тепер у вас, скоріш за все, виникають наступні питання. Перше питання – як мені створити такий продукт? А друге питання – як мені правильно пропрацювати оцей маршрут, щоб клієнт перетворювався у мого постійного клієнта, у лояльного клієнта, який буде ходити і рекламувати мою продукцію. І тут насправді немає універсальної відповіді, тому що кожен бізнес різний, кожна ситуація різна, відрізняється, кожна сфера бізнесу відрізняється. Тому й відповідно не можна тут дати ні однієї, ні декількох універсальних порад. Але якщо у вас виникає питання, як конкретно в вашому випадку, як конкретно в вашому бізнесі реалізувати ці підходи, то приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче в описі до цього відео. На консультації ми розберемо, в чому проблема, що ви робите не так і найголовніше, що робити конкретно в вашій ситуації. Тому ще раз нагадую, посилання для запису на консультацію залишаю в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.